Євген Коноплянка – це один з найяскравіших гравців в історії українського футболу. Йому пророкували велике майбутнє. Втім, зараз всі вважають, що він так і не зумів використати свій потенціал на максимум. Євген неодноразово вражав футбольну Європу своїми діями на полі. Але нині 34-річний Коно виступає за румунський Клуж. Як би там не було, Коноплянка є третім найкращим бомбардиром збірної. В його активі 21 гол за синьо-жовтих. Попереду лише Шевченко та Ярмоленко, позаду Ребров. А от найближчим переслідувачем серед чинних футболістів є Яремчук з 13 забитими м'ячами. Привіт, з вами Valentyn. У цьому відео я пропоную насолодитись усіма голами Євгена Коноплянки за національну команду. Приємного перегляду!
Алієв. Подача на вихід Шевченко. І у ногу влучає Лобанцю.
Ой, шева, шева, шева.
Коноплянка! Коноплянка робить те, що не вдалося Андрію. Євген Коноплянка 2-2. Ну, перший гол. Другий поєдинок у складі національної збірної для Євгена Коноплянки. Перший м'яч.
Коноплянка один в один. Коноплянка б'є! М'яч у сітці воріт! Подивіться, який гол забиває зараз Євген Коноплянка. Ну що? Ох, вибухнув, коли було найпотрібніше зараз Євген Коноплянка. Який м'яч! Скинув на Коноплянку. Коноплянки був час для того, щоб подивитися, роздивитися. І подивіться, як пробиває Коноплянка у дальній кут без шансів для Вольфів. Без шансів.
На Ярмоленко. Ярмоленко. Ярмоленко прострілює удар по воротах. 2-1! Гол забиває збірна України. І ми відповідаємо м'ячем у роздягальню. Є характер у нашої команди і, звичайно, просто супер тут діють Ярмоленко та Коноплянка, лідери молодіжної збірної України. А тепер, ми сподіваємося, і лідери майбутнього національної команди.
Мілевський. Мілевський абсолютно вільний. Коноплянка. Ну давай, Євгене.
Є швидкість, він може тікати!
Коноплянка виходить віч-на-віч. Треба забивати. Коноплянка, удар, гол!
2-0! Збірна України вже закріплює свою перевагу. І хто робить цей м'яч? Хто робить ці голи? Вчорашні футболісти молодіжної збірної України.
Просто неймовірний перший тайм від збірної України. Подивіться, сльози на очах Олега Блохіна. Це те, про що ми з вами говорили. З невдалою погодою. Удар по воротах і рахунок стає 2-0 наприкінці першого тайму. Євген Коноплянка, який фактично був у затінку весь перший тайм, забиває на 45-й хвилині. Дуже ювелірний удар у кут воріт і рахунок стає 2-0.
Атака збірної України. Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах! 1-0! Збірна України забиває на 38-й хвилині! 1-0! Євген Коноплянка! Що за гол? Браво! Фантастичний м'яч від Євгена Коноплянки. Його номер, його ім'я та прізвище зараз на табло у Вемблі. І чути лише наших фанів, і мене, очевидно, трохи чути тут.
Атаку Уемблі затих. Шедевральний удар Євгена Коноплянки. На Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленко пас, штрафний майданчик. Удар, гол! 2-0! Збірна України! Подвоює свою перевагу. Фантастика!
Забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки Андрія Ярмоленка. Він відтягнув усю увагу суперників на себе. І таке враження, що привчив до того, що може бути удар з тієї позиції, з його лівої ноги. Але помітив вільного Євгена Коноплянку. І Євген в дотик у дальній кут і робить рахунок 2-0. Голкіпер грає першим, удар по воротах, і це 5-0. Євген Коноплянка забиває гол!
Класний м'яч поклав Євген Коноплянка. Так м'яко на техніку, щічкою обвідний удар. Ну, немов чемпіон світу із більярду, я б так сказав би.
Здорово. Морозюк, подача. Удар Коноплянки! М'яч влітає в ворота. 2-0. 2-0. Розкішна подача Миколи Морозюка. І прекрасна робота в завершальній стадії Євгена Коноплянки. Виграємо м'яч, Коноплянка, 3-0! 3-0! 3-0! З-під ноги суперника пробив Коноплянка і забив свій перший м'яч у цій кваліфікації. 3-0! Євген Коноплянка! Коноплянка забиває!
Ярмоленко проривається флангом, він проходить Раца. Ярмоленко віддає передачу на Коноплянку. Коноплянка! 3-1! Україна має вже перевагу два м'ячі. Євген Коноплянка забиває точним ударом у дальній кут. Ну і тут зіграли наші вже визнані зірки. Коноплянка. Непогано. Простріл! Удар Коноплянки! 3-1! Україна забиває третій м'яч. Коваленко виконав цей пас в напрямку Селезньова. Селезньов не забив, його випередив Аголі. І Євген Коноплянка у другому поєдинку поспіль забиває.
Руслан не зумів переграти Лукаша Градецькі, але Євген Коноплянка опинився в потрібному місці в потрібний час. Коноплянка! Удар! 2! 2! 2-1! Євген Коноплянка! Коноплянка отримує багато простору перед собою, сміливо тягне м'яч вперед, ходить штрафний майданчик, пробиває, і Мартін Полачек не виручає свою команду.
А зараз Ярмоленко проривається до штрафного майданчика. Відіграє на Коноплянку, той б'є гол! Євген Коноплянка відкриває рахунок на 31-й хвилині. Повели ми нарешті у рахунку перший гол нашої збірної.
Зараз момент, Ярмоленко з м'ячем, ліворуч вільний партнер. І Коноплянка робить також дубль. 4-1. Відповідає збірна України дуже швидко.
Вдалося розрізати зараз захист і уважно подивимося на повторі на предмет офсайду. Чи вчасно висмикнувся Андрій Ярмоленко. Відверто кажучи, така динамічна ситуація, і з першого ракурсу мені не вдалося чітко такий ілюзорний стоп-кадр зробити, для того, щоб сказати, чи був офсайд чи ні.
Коноплянка зміщується в центр, пробиває, гол! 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 Коноплянка, удар по воротах! 5! Євген Коноплянка забиває гол Близнюк.
Ось такими голами відзначався Євген Коноплянка за головну команду. Напишіть у коментарях, який вам сподобався найбільше, або ж відзначте найпам'ятніший м'яч у виконанні Коноплянки особисто для вас. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!